Доброго дня вам! Зараз маєте можливість помилуватися нашим придбанням. Скутер Gear 50 2015 року прибув до нас аж із Одеси, попередньо потрапивши туди, звісно, з Японії, із пробігом всього 4,5 тисячі кілометрів. І ми дуже тому раді. Він у чудовому стані, з усіма необхідними елементами, подвійними ключами. Маєте можливість помилуватися ще разочок, оскільки він уже наша власність завдяки панові Сергієві. Ми очікували на такий подарунок до дня народження і тому щиро раді, що вже маємо можливість офіційно на тимчасових номерах використовувати саме цей скутер у наших потребах. Встигли накатати уже 600 кілометрів і розуміємо, що служитиме нам вірою і правдою стільки, скільки потрібно у цей нелегкий час. Пане Сергію, дуже сподіваємося на те, що вам і далі буде якісно і плідно вестися та робота, яку ви затіяли і з якою працюєте вже кілька років. Особливо подяка за прискорення вироблення документів і за можливість уже зараз мати усі необхідні для нас можливості, щоб офіційно їздити у Львівській області. Ще раз дякуємо і хай щастить усім майбутнім власникам тих скутерів та інших транспортних засобів, про які дбає пан Сергій.